Кількість ветеранів після війни значно зростатиме. Для них потрібно створювати необхідні умови, надавати підтримку і, головне, дати мотивацію повернутися до цивільного життя. Це і взяли за мету «СпортАмбасадори». Це проєкт, який втілює фонд «Повернись живим». Власне, це ветерани і ветеранки з різних міст України, які отримали травми на війні і здолали шлях реабілітації самі. Як виникла ідея і в чому полягає місія спортивних амбасадорів, будемо спілкуватися із Василем Здирком, ветераном ем ве ес, учасником проєкту «СпортАмбасадори». Раді вас вітати. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава!
Пане Василю, тож почнімо спочатку. Що таке, власне, хто такі спортамбасадори і які етапи пройшли ці люди, аби стати частиною такого амбітного проєкту?
Почнемо з того, що, що спортивні амбасадори – це захисники і захисниці, які після поранення пройшли шлях реабілітації, відновлення свого здоров'ячка і допомагають вже ветеранам, які повертаються в цивільне життя, проходити цей етап повернення, реінтеграції і запрошувати їх до адаптивних видів спорту.
От що таке, що це є адаптивний спорт? Розкажіть детальніше і для чого він потрібен.
Адаптивний вид спорту – це такий вид спорту, який допомагає адаптуватися, соціалізуватися ветерану до цивільного життя. Тобто він дуже гнучкий до любого виду поранення, до, якщо, наприклад, є проблема в і травма в опорно-руховому апараті, є баскетбол на візках, де всі сідають і всі стають рівними з одними можливостями. Якщо у тебе поранення або ампутація ноги, руки, є стрільба з лука, де можна стріляти зубами. Якщо в тебе є травми з, ні... з ногами щось, є метання ядра, спеціальне облаштоване крісло, де ти можеш виконувати цей вид спорту. Тобто він настільки гнучкий, що з, практично з любим пораненням ти можеш собі знайти в тому спорті. І головне, щоб не нашкодити собі. Бо коли забагато спорту, коли ти будеш сильно давати навантаження, вона може з одного боку і нашкодити, і погіршити твій стан. А адаптивний вид спорту, ти під нього налаштовуєшся і обираєш оптимальний такий спорт, який буде тобі максимально комфортно ним займатися. І помаленьку відновлюватись.
Ви знаєте, навіть на тих світлинах, які ми щойно бачили, так, ну і наші журналісти знімають чимало таких сюжетів. В результаті вони просто вражають, коли хлопці з пораненнями йдуть займатися футболом або от гольфом, як один з останніх сюжетів, які ми знімали. І тут питання в чому полягає? Ну, з одного боку, коли ти відчуваєш, що тобі зле, так, тобі би не дуже хотілося займатися спортом, бо це ще більше навантаження на тебе, так? А як вдається переконувати, чи навіть і переконувати не потрібно, а хлопці і дівчата самі шукають і годяться на тебе займатися спортом? Тобто, наскільки це складно отак перейти через себе, аби почати чимось займатися всерйоз?
Я розкажу з власного досвіду і з досвіду побратимів, з якими спілкуємось ми і на тому тренінгу із чотирнадцятого року, з якими зустрічались. Тобто це не є професійний вид спорту, це не є там якісь змагання за медалі чи за будь-які там вищі. Тобто основна задача – це створити ветеранську спільноту спортивну, де тобі буде комфортно і зручно з побратимами на рівні такі, як ти, спілкуватися, ділитися враженнями, якимось ідеями, навіть скаргами. <laughs> Тобто і вже в тій спільноті ти себе відчуваєш комфортно, бо з досвіду скажу, коли ти повертаєшся в цивільне життя, ти шукаєш, тобі комфортно спілкуватися з тими людьми, які є подібні до тебе, а саме ветерани, як рівний рівному. Тому основна задача – це створити ту ветеранську спортивну спільноту, де тобі буде комфортно, де буде зручно, і водночас ти будеш реабілітовуватись через адаптивний вид спорту до соціального життя. В когось може бути дискомфорт, що він там е, сильно пошкоджена кінцівка, е, рука, він сидить вдома, не знає, чим зайнятися. Ми готуємо оцей такий фундамент в себе в громадах, де коли ветеран буде повертатись, ми будемо його направляти в правильне русло, якщо він, звісно, цього захоче. Ми будемо показувати йому з власного прикладу, будемо возити до інших хлопців, які вони досягли успіху через надскладне поранення.
Угу.
В іграх нескорених, якраз які так само і адаптивні види спорту, тобто там люди реально зі сталевою волею дуже потужні, там, незважаючи на їхнє поранення, вони досягають результату, і видно це, це захоплення в їхніх очах, і вони розуміють, що вони себе десь знайшли і роблять і для себе, і для суспільства, і для всього світу.
Ну і йдеться не лише про спортивну складову і, можливо, навіть не про спортивну, тому що не обов'язково залишатися в спорті чи, як ви кажете, здобувати медалі. Це відновлення такого способу реабілітації, вона, мабуть, і психологічно допомагає переконатися, що ти можеш, переконатися, що тобі це під силу, і якісь страхи чи комплекси відсунути, і потім ці лідерські якості проявляти в інших взагалі сферах, зі спортом не пов'язаних.
Так, так, все вірно. І на тому етапі відновлення вони відчувають своє тіло і перемагають своє тіло. І вже коли є здорове тіло і міцний дух, тобто там, незважаючи, які є ампутації, які є проблеми, ти вже можеш думати про щось інше.
А в яких областях України діють спортамбасадори і які є практичні результати вашої роботи на Львівщині, наприклад, чи в інших регіонах, от чим ви дійсно пишаєтесь?
Про якісь. І цей проект «Спортивні амбасадори», він почався з літа. Тобто ми зараз якраз на етапі завершення його. Ми отримали навчання у менторстві, у лідерстві, у надання першої психологічної допомоги. І ми зараз будемо реалізовувати проекти у себе на місцях. двадцять амбасадорів, які пройшли відбір і успішне навчання, вони представляють різні області в Україні. Я, нас, я безпосередньо в себе в Стрию на Львівщині, де ми вже домовилися з місцевою владою і, і знайшли місце, де можна організувати стрільбу з лука. Тобто це колишній закинутий стадіон, який вже почав відновлюватись, робити там невеличку площадку, закупити мішені, і вже можна його е, реалізовувати. Також е, на етапі зробити спортзал е, безбар'єрний, бо, як виявилось, дали запит, давай з'ясовувати, у нас ні одного спортивного закладу нема, щоб могла людина з, на інвалідному візку приїхати і зайнятися тим чи іншим видом спорту. Це реально є проблема. І вже багато воїнів після поранення вертаються в цивільне життя. І це вже потрібно ці умови всі робити.
Ну, а з...
Тому в нас,
Так, так, продовжуйте, будь ласка, продовжуйте.
та, та, ну тому в, в нас на даному етапі вже є ряд заходів, які ми вже поетапно почали запускати, щоб зробити ті всі умови для заняття з адаптивних видів спорту.
Ну, ви цей досвід також маєте, ви пройшли цей складний шлях реабілітації і знову ж таки, те, що ми казали, те, що ви підтверджуєте, що далі, то більшатиме людей, які будуть цей шлях проходити також. З власного досвіду, що ви могли б їм порадити, підказати, як не зламатися?
Знаєте, я був недавно на Superhumans, ми презентацію робили спортамбасадорів, і сказав відверто, як воно зараз на даному етапі є в дійсності. Тобто, коли ти приходиш в цивільне життя, то там за тобою вже ніхто бігати не буде і сюсюкатись, і щось допомагати. Ти маєш себе взяти в руки. Тобто ти, крім родичів, своїх близьких, і ти практично там, ну, в нас велика кількість ветеранів буде ще збільшуватись і поранень. Тобто практично все залежить від тебе. Але ми в Стрию, от якраз на сесії минулого тижня, то наша ініціатива була, ми створили будинок воїнів, це вже було проголосовано. Тобто це перша така локація буде, де кожен ветеран, який повертається в цивільне життя, ми будемо запрошувати і розказувати про можливості, які потрібно, і визначати, чи йому потрібно насамперед фахова психологічна допомога, чи заняття спортом, чи адаптивне, чи якась там реабілітація, е- санаторно-курортне лікування. І саме головне, як людині, як ветерану, коли вона повертається в життя, це, це я ще раз наголошую, коли ветеран воює і повертається в цивільне після поранення, більшість ветеранів хочуть назад вернутися до своїх хлопців і продовжувати з ними тримати стрій і воювати. І коли ти з фізичних можливостей після поранення не можеш до них повернутися, ти шукаєш ту спільноту, чим бути корисним і чим зайнятися. І якраз та ветеранська спільнота спортивна, яка буде в різних громадах по Україні, то якраз основ-, основна задача хлопців направити, реабілітувати, зробити їх потужними, сильними, і щоб вони не здавалися, бо втрата там кінцівки, руки чи ще там, ну, якийсь критичний стан здоров'я, це ж не кінець, на тому здаватися не потрібно. Побороти це своє тіло і робити далі корисні речі для перемоги і подальшого життя.
А в реалізації цих проєктів ви в основному полягаєтеся на органи місцевого самоврядування, тобто на ті громади, в яких безпосередньо проживають ветерани, чи до цього також долучається і уряд, наприклад, там Мінветеранів, так, або Мінсоцполітики?
Насправді все покладаємося на власні зусилля і на співпрацю з місцевою владою. Ну, на жаль, воно так зараз є. Не знаємо, коли воно поетапно буде повномасштабна підтримка і умов комфортних для заняття адаптивним спортом. На жаль, воно ще не скоро, можливо, почнеться. Тобто є різні зараз проекти, різні гранти, які ти можеш писати на іноземні організації, які допомагають в тому розвитку. І комунікація з місцевою владою. То щоб це елементарно зробити стадіон, зробити спортзал, зробити плавання, закупити щити для стрільби з лука, і того вже на громаду хватає. І якщо ти ветеранів об'єднаєш, які після повернення, то тренуватися на місцях, а потім сісти на поїзд, організувати виїзд на змагання як Інвіктус, як Ігри Героїв, і це вже буде велика робота, великий поштовх формувати оцей осередок ветеранський.
Ну і чому питаю? Тому що якщо основна фінансова допомога йде від органів місцевого самоврядування, в них зараз хочуть забрати цей так званий податок П Д Ф О. Грошей в громадах стане менше. Так, відповідно, ми розуміємо, так і говоримо про те, що нібито є якісь першочергові проекти, не першочергові проекти, не можна будувати стадіони, коли треба купити дрони, так, але виявляється, не все так просто і однозначно, так, тому що стадіони наразі потрібні для, навіть для таких проєктів, які ви реалізовуєте.
Стадіони бувають різні.
Так, звісно. Тому, ну, я наскільки знаю, що П Д Ф О, спілка міст там ще домовляється, що п'ятдесят на п'ятдесят, я там з інформаційного джерела читав, але значно зменшиться та доходи громад і можуть опиратися. В нас і так забрали П Д Ф О, в нас нема грошей на ремонт того, на ремонт того. Але адаптивний вид спорту, він практично великих грошей і не, і не потребує, щоб влаштувати. Кажу, є лук, є щити, закупити і займатися, ходити. Там же, якщо басейн, в подальшому, та, там іде, щоб умови всі відповідні були.
Василю, і наостанок, як можна до вас долучитися, якщо є людина, яку це зацікавило, наприклад, після нашого ефіру, або, можливо, хтось хоче вам допомогти, чи потрібні ще кадри?
Візки з баскетбола. І наразі перший етап спортивних амбасадорів вже відібраний, він закінчений, але всю інформацію про подальшу, яку потрібну допомогу, про подальші там кадри, яких буде потребувати, це є на сторінці спортивних амбасадорів у «Повернись живим». Тобто заходите на сайт «Повернись живим», є ссылка на спортивні амбасадори, я можу вам скинути, щоб там довго не шукати ветеранам, бо знаю, <laughs> дехто лінується десь там лишній раз щось переходити з одного посилання на друге.
Дякуємо вам за цей ефір, дякуємо за таку важливу роботу, яку ви робите у допомозі військовим повернутися спокійно, наскільки можливо, до цивільного життя. З нами був Василь Здирко, ветеран Ем Ве Ес, учасник проєкту «СпортАмбасадори».